Дорога церква Ісуса Христа, я хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Після такого слова, тоді, коли в нашому зібранні є чимало дітей, підлітків, хотілося би сказати до всіх вас особливо, цінуйте своїми батьками, своїм татом, своєю мамою, тоді, коли вони є з вами. Шануючи їх, це є ваше благословіння. Я читаю Слово Боже, яке записане в Євангелії від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, і візьмемо з тринадцятого тексту таке слово. Тоді привели йому, тобто Христу, діток, що поклав на них руки і за них помолився, учні ж їм докоряли. І Ісус же сказав: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». І Він руки на них поклав та й пішов звідти. І ще один текст, це книга Буття, тридцять третій розділ, із дванадцятого вірша. «І промовив Ісав, це слово до Якова, рушаймо і ходім, а я піду обік тебе. А той відказав: пан мій знає, що діти молоді, а дрібна та велика худоба мене дійни. Коли погнати їх один день, то вигине вся отара. Нехай же піде пан мій перед очима свого раба, а я піду поволі за ногою скотини, що переді мною, і за ногою дітей, аж поки не прийду до пана свого, до Сеїру». Сьогодні перед нами наші діти. Я хотів би звернутися до нас, батьків, до нас, молодих батьків особливо. І тема моєї проповіді – відсутність батька в сім'ї. Коли свій час Ісус Христос говорив слово до людей, Його слухали учні, Його слухали багато людей. Але ось тут сталося так, що батьки почали приводити своїх дітей до Ісуса Христа. Це не сподобалось для учнів, це забрало їхній час з Христом. Напевно, від цього вони не мали ніякої збудови. Ось діти почали забирати час їхній. І учні почали забороняти батькам приводити дітей до Христа, дітям казати: не йдіть. І Христос, коли це побачив, Він строго звернувся цим словом до учнів і каже: не забороняйте їм приходити до мене. Були речі, які, виявляється, учні вони забороняли, але Христос не був на їхній стороні. І особливо, коли мова йшла про дітей, каже, бо таких належить Боже Царство. Зрозуміло, є ті речі, які Біблія нам говорить про те, що ми маємо забороняти батьки нашим дітям, ми їм дещо не дозволяємо.
Але я думаю, якби я вас сьогодні запитав, хто з нас забороняє нашим дітям, яким нам дав Господь, приходити до Ісуса Христа? Напевно, ніхто. Всі ми хочемо їх привести до Христа. І я думаю, як і в вашій, і в нашій церкві завжди є потреби в Божому народі, що ось діти відійшли від Бога. Діти відійшли і молимося, щоб Бог привернув їх до церкви, до Ісуса Христа. Було, <clears throat> були свідчення, коли наші батьки розповідали, що влада був час, коли не дозволяли батькам приводити дітей до Христа. Але ми не маємо зараз такого часу, ми маємо добрий час. І ви, особливо діти, молоді, щасливі тим, що ми можемо так вільно приходити в дім Божий, навчатись від Божого Слова. Але все ж таки, є речі, через які ми можемо заборонити нашим дітям прийти до Христа. Я хотів би сьогодні саме на оцю думку, на одну цю думку звернути нашу увагу. Через що ми можемо не при... через що наші діти не можуть прийти до Христа? Якраз відсутність батька в сім'ї. Наші діти, вони потребують, щоб тато в сім'ї, він проводив час із своїми дітьми. Не один раз, коли в мене є так само маленькі діти, вони не раз приходять до мене, особливо мій старший син, і каже: тато, прочитай мені історію. Якось одного разу я якось не звернув увагу і проігнорував цим. Але мені дружина моя звернулася і каже: слухай, прийде час, коли наші діти не будуть нас просити, коли вони просять, давай будемо вділяти час для них. У наших дітей є дуже багато питань, запитань, і як добре, коли ми, батьки, особливо батько в сім'ї, він готовий вислухати своїх дітей, те, що вони хочуть для нас сказати. Коли ми виділяємо свій час для всіх, або ж для, особливо для бізнесу, для роботи, для будь-що, але не для наших дітей, може бути особлива біда. Коли ми втратимо наших дітей і, дивлячись на те, що ми вкладаємо свій час, воно не буде мати ніякої ціни. Воно втратить свою ціну, бо саме головне – це наші діти. І тому Яків сказав це слово. Коли Ісав з ним зустрівся через певний довгий час, не були вони разом. І Ісав подивився і каже: ідем разом зі мною. Ось твоя дружина, твої діти, вони до нас прийдуть пізніше. Але Яків дуже сказав мудрі слова, які особливо торкнулися мого серця. Я піду, як може іти моя дитина. Я піду разом з ними. Здається, Яків, ти не був з братом своїм довгий час, тож побудь із ним. Я буду йти разом з моєю дитиною. Я буду в її переживаннях, я буду знати її біль, переживання. Я буду разом з ними, з моєю сім'єю.
Тому це дуже важливо. Зрозуміло, є діти, які втратили своїх батьків, десь свого тата хтось раніше втратив. Ми розуміємо, для таких дітей Бог, написано в Божому Слові, що Бог являється для них батьком сиріт. Тому, але коли ми говоримо про живих батьків, які мають своїх дітей, на жаль, але потрібно сказати, що стільки сьогодні дітей, вони відчувають себе сиротами при живих батьках, бо тато не має часу для своєї сім'ї. Тому, дорогі мої брати і сестри, як добре, коли ми вділяємо свій час для наших дітей, особливо батько в сім'ї. Я хотів би на чотири моменти сьогодні звернути нашу увагу, до чого приводить відсутність батька в сім'ї. І так, номер один. Відсутність батька в сім'ї послаблює наших дітей, зокрема їхню поведінку. Коли ми читаємо свій час за ізраїльський народ, і Мойсей, будучи відсутній від ізраїльського народу сорок днів, він перебував на Божій горі і в цей час, отримуючи закони від Господа, і в цей момент, коли був відсутній Мойсей, народ Господній відступає від Бога. Вони просять Аарона золоте теля, і коли це все відбувається, Господь каже до Мойсея: сходь з гори, бо народ зіпсувся в твоїй відсутності. І народ, і Мойсей сходить і бачить те, що народ змінився. Ми не винува, ми не винимо тут Мойсея за його відсутність, він мав розмову з Богом. Але я хотів би цей приклад привести до нас, батьків, до особливо тат сім'ї. Коли наші діти, вони є час, коли формується їхній образ, характер їхній. І коли ми є присутні з ними, вони себе ведуть якось по-іншому. Вони розуміють, що ось батько в сім'ї. І як добре, коли вони навчаються ось цієї правильної поведінки в присутності в батька. І коли приходить час, дитина, покидаючи батьківський дім, вона сформована правильного образу християнина. Вона правильно має поведінку, бо вона навчалася в присутності батька ось правильно себе вести. Бо коли батько завжди відсутній в сім'ї, це послаблює їх. І вони собі відчувають, якось можна легше повести себе, як собі захотів. Тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що відсутність батька в сім'ї, вона послаблює наших дітей. Ми розуміємо, ми говоримо про чоловіків, які є на своєму належному місці знаходяться. Бо буває так, що чоловік не на своєму місці, і чи він присутній, чи він відсутній, а, батьки, а це діти дуже замічають. Я хотів би сказати більше того, коли батько сім'ї для всіх виділяє свій час, але не має часу для своїх дітей, це є ознака того, що батько не на своєму місці знаходиться. Тому написано в Господньому слові, той, хто не піклується про домашніх, він є хуже невірного. Тому номер один – відсутність батька в сім'ї, вона послаблює наших дітей, зокрема їхню поведінку. Другий момент – відсутність батька в сім'ї – це накладає подвійну нагрузку на маму сім'ї.
Ми ніде не знайдемо в Божому Слові, що Біблія говорить, що ось дружини або ж мами, виховуйте своїх дітей. Ми знайдемо, що написано ясно, батьки, виховуйте. Тому, коли батько не рахує, що ось на мені лежить відповідальність виховання дітей, і він собі байдуже до цього відносить, то ми маємо розуміти, це накладає ось цю мою частину відповідальності на дружину, і це подвійна для неї нагрузка. І ми маємо розуміти, що наші дружини, вони обмежені в силах своїх. І вони теж нуждаються в нашій підтримці чоловіків. Тому це дуже важливо розуміти, що на, написано про дружин, що вони як та немічна посудина. І ми маємо розуміти, що ми, чоловіки, теж відповідаємо за наших дітей. Зрозуміло, тут в Америці ми розуміємо, що чоловіки, вони більш на роботах, ми працюємо більше. Але це ніяк не забирає від нас відповідальності за наших дітей. І тому Яків каже, я піду, як може іти моя дитина, я буду разом тоді, коли є вільний час. Я знайду цю годинку і якісно проведу із своєю дитиною. Хуже того, коли не тільки тато не має часу сім'ї, а ще й мама не має часу сім'ї. І вона не має часу, і діти відчувають себе, що вони нікому не є потрібні. Як одного разу одна дитина гарно малювала і писала, і задали запитання, хто тебе навчив так гарно малювати? Вона каже, це бабуся мене навчила. А хто тебе навчив так гарно рахувати? Теж бабуся. А хто тебе навчив оце робити? Це, каже, мене няня навчила робити. І коли задали їй питання наступне, а що тебе навчила мама? І вона просто дала паузу. Дорогі мої брати і сестри, наші діти, вони відчувають, коли ми не проводимо з ними часу. І тому ми маємо розуміти, що ми маємо вкладати свій час для наших дітей, як батько і так само і мама. Третій момент. Відсутність батька. Ми маємо розуміти, якщо я не маю час проводити своїми дітьми, то означає, що хтось знайде час, щоб провести із ними оцей час. І ви знаєте, ми буває дивуємося, коли підростають ось діти, підлітки вже стають. І ми дивимося, ось син починає дружити з іншими. І з такими недобрими компаніями ми думаємо, чому він бере ось такий образ неправильний. І якраз одна з причин полягає в тому, що я не прокладав свого часу для моєї дитини, а він повівся своїми друзями. І вони забрали ось мій час, який я мав вкладати, вони забрали з моєю дитиною. І потім вони, як є такий вислів, з ким, з ким поведуться, того і не беруться. І тому дуже важливо, щоб ми і за того, щоб світ не мав свій час на них, ми вкладали свій час як батьки із нашими дітьми. Тому дуже правильно, мудро проводити час із ними. Бо є ті, які знають, як хитро провести з ними, як звести їх. І борони, Господи, щоб це сталося у наших сім'ях. Господи, збережи.
Коли ми читаємо момент, коли був посіяний оцей кукіль між пшеницею, то коли він був посіяний? Біблія каже, коли люди спали, прийшов ворог і посіяв ось цей кукіль. Так буває, коли ми ігноруємо цим, коли ми як будто безпечні в цьому плані, то є той, який не спить. Він шукає моменту, як це зробити, як це посіяти нашим дітям. І як добре, коли ми це бачимо і самі вкладаємо свій час, щоб ворог не мав місця і своїм часом щодо наших дітей. Ми читаємо таке слово, я навіть його прочитаю, це перша книга Самуїлова, сімнадцятий, сьомий розділ, і із п'ятнадцятого вірша таке слово. «І судив Самуїл Ізраїля всі дні життя свого. І ходив він рік річно, і обходив Бетел, і Гілгал, і Міцпу, і судив Ізраїля по всіх тих місцях. І вертався до Рами, бо там був дім його, і там судив Ізраїля, і він збудував там жертівника для Господа». І восьмий вже розділ каже так: «І сталося, як Самуїл постарівся, то поставив синів своїх за суддів для Ізраїля. І було йому ім'я перворідного сина, його Єоїль, а ім'я другого сина Авія, судді Беершеві. А сини його не йшли його дорогою, і вхилялись до зиску, і брали підкупа, і ламали закона». Ми знаємо далі, про що оповідається, коли не захотіли люди, щоб його сини були за суддя, суддями. А до чого я веду? Ми прочитали, що ми не осуджуємо, я не хотів би осудити тут Самуїла, але для себе я взяв перший урок. Будучи в служінні чи в праці на ниві Господній навіть, як добре, коли ми маємо цей баланс, щоб не все віддати для когось, а для дітей не віддати. І цим ми втрачаємо дітей. Самуїл, написано, рік річно ходив, обходив всі місця, служив всі дні свого життя. Але діти його не пішли його дорогою. Тому дуже важливо, щоб ми мали цей правильний баланс в усьому, щоб, не будучи, будучи корисним для всіх, не втратити наших дітей. І останній момент, на що хотів би наголосити. Відсутність батька приведе до того, що наші діти не захочуть з нами проводити свого часу. Якось одного разу мені попала одна статистика, коли запитали підлітків від чотирнадцяти до шістнадцяти років, коли приходить проблема в ваше життя, переживання, з ким ви хочете провести цей час. І був в даним, даному було чотири варіанти відповідей. І перше місце зайняло це, сказали підлітки, що ми проводимо час, коли приходить переживання, то ми ділимося з нашими друзями, однолітками. Другі сказали, що ми з нашою мамою ділимося з цими переживаннями. Третій варіант був, де сказали, що ми самі собою. І тільки останнє місце зайняло, де діти сказали, що ми хочемо проводити час в переживаннях своїх із своїм татом.
Виявляється, коли ми, батьки, не проводимо, особливо тато не має часу, приходить час, коли син не хоче проводити час із своїм батьком. Як не приклад, на одному похороні це відбулося, коли привели вже покійного батька, а діти не прийшли на похорон. Ми не захищаємо таких дітей, але коли їх запитали таких дітей, чому ви не прийшли? Він каже, віддав для всіх свій час, а для нас не віддав свого часу. І тому дуже важливо це розуміти, що коли ми не будемо проводити з ними час, то, наш, то вони не захочуть з нами провести свого часу. Приходить час, коли вони виростають, і коли починає батько говорити, син, ти не туди йдеш. А він каже, тату, ви зі мною не проводили часу, тепер я йду своєю дорогою. Коли у свій час блудний син, він вертається до батьківського дому, зрозумів свою помилку, і здається, момент, коли має батько радіти особливо, і він радіє цим, тішиться. Врешті-врешт прийшов син додому, блудний мій син. І він все робить велике свято. Відгодоване теля вони закололи, вони музику там грали гарно, все було велике свято зробив, нову одежу дав, нові сандалі, персня на руку подав, все дав, все зробив велике свято. В момент великої радості приходить старший син і бачить, свято відбувається. Що це відбувається? І він не звійшов на це свято, а він пішов десь, можливо, в свою кімнату. Це сказали для батька. І приходить батько до свого старшого сина, каже, сину, чому ж ти не на святі? Чому ж син твій вернувся? Але він це слово сказав, і це знову ж задало другу печаль для батька. Він каже, тату, я стільки для вас служу, а ви для мене такого ніколи не зробили. Коли наші діти, вони бачать, що для всіх ми віддаємо свій час, приходить час, вони кажуть, ми не хочемо проводити вже з вами час. Стільки часу я з вами служу, а ви мені такого ніколи не зробили. Чому? Сьогодні буває тато сім'ї, він має час для всього, для сусіда поговорити, і з братом поговорити, і з другом. Але і з своїми дітьми немає часу. Одного разу один син замітив все. І каже, я коли запитав свого, свого батька, ось тату, що ви робите в ремонті машини? А він там каже, та сину, що ти розумієш? І він якось так злегковажив. Але коли син побачив, коли він сусіду розказував, як ось за ремонт цієї машини, йому так було больно, каже, тато для сусіда все розказав, а для мене не мав часу розказати. Тому, дорогі мої брати і сестри, як добре, коли ми, батьки, віддаємо свій час для наших дітей, є присутні з ними. І це особливо є благословіння для них. Прийде час, коли батьки ми постаріємо, вони з нами захочуть бути, бо ми з ними якісно провели час. Коли я цим словом ділився дві неділі в нашій церкві назад, Одна дочка прийшла до батька і каже: тату, я хочу вам подякувати, що ви з нами проводите час. Як це приємно батьку почути, що ось батько, він віддає свій час для дітей. Але як є прикро, коли діти розуміють, тато не має часу для нас. Тому нехай кожного із нас благословить Господь, що ми, батьки, особливо чоловіки, мали час бути з нашими сім'ями. Нехай Бог нас цьому благословить. Йому слава. Амінь.